Прикарпаття відвідав лідер фракції партії «Самопоміч» у Верховній Раді Олег Березюк. Народний депутат побував у Івано-Франківську, Косові, Верховині, Кутах та Коломиї. Такі робочі візити до різних регіонів України – найкращий спосіб переконатися в ефективності державної політики, каже політик. Деталі зустрічі у Коломиї дивіться далі.
Візит народного депутата Олега Березюка на Прикарпаття не перший. Попередніми роками лідер фракції «Самопоміч» уже зустрічався із населенням, зокрема гірського регіону. Саме тут через віддаленість від районних та обласних центрів, каже народний депутат, є ризик погіршення якості освіти і медицини. Відвідав Олег Березюк Івано-Франківськ, Косів, Верховину, Кути та Коломию. У нашому місті він зустрівся із педагогами другої школи. Вони обговорили зміни у початковій освіті та збереження тепла у школі, адже побутові умови впливають на рівень знань школярів, переконаний народний депутат. Також поспілкувався Олег Березюк із перехожими на вулицях Коломиї та місцевому ринку. Вони поділились своїми проблемами: низький рівень життя, недостатня зарплатня, високі ціни на продукти та комунальні послуги.
Це найважливіша функція, напевно, народного депутата – чути, що говорять люди. І чую. Чую, що люди кажуть сьогодні, що найважливішою сьогодні проблемою є не стільки тарифи, найважливішою проблемою є бідність. Ми вже протягом 3-4 місяців дискутуємо з прем'єр-міністром України, з Кабінетом міністрів, що без сумніву економічно обґрунтовано є можливість знизити тариф на 30%, і це треба робити економічно обґрунтовано. Але сьогодні держава має перед собою поставити задачу протягом наступних декілька місяців підняти мінімальні пенсії для пенсіонерів на 300-500 гривень, тому що люди ставлять запитання, як вижити на 949 гривень одинокому пенсіонеру.
Аби пережити кризу, варто налагодити мудре керівництво на місцевому рівні, запевняє Олег Березюк. На прикладі Коломиї позитивні зрушення нардеп уже бачить.
Маючи зараз можливість порівняти розвиток і динаміку розвитку багатьох міст в Україні, маленьких і великих, мені здається, що Коломия може мати шанс, я буду дуже делікатно говорити, щоб не наврочити, може мати шанс стати справді лідером розвитку ефективного управління заради якості життя своїх громадян. За рік, а я тут був протягом року, може, два рази, я хочу сказати, є тенденції, коли люди можуть сказати, вони щось роблять. Це велика нагорода для будь-якої влади.
Олег Березюк вважає, що таке живе спілкування з людьми – найкращий спосіб переконатися в ефективності роботи влади як на місцевому, так і державному рівнях.